Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, чи будуть звільнені території, ті, що зараз окуповані українські території, чи будуть звільнені до кінця дві тисячі двадцять шостого року від росіян. Запорізька область, чи звільниться від росіян, скажіть? До, до кінця двадцять шостого року ще ні, ще бої. Так, до кінця двадцять сьомого року звільниться Запорізька область від рашистів, двадцять сьомий рік. Під питанням. Можливо. Кажуть, все можливо, але таємниця. Великі перешкоди. Ще карти кажуть, що протягом року може все змінитися, і там по-іншому буде ситуація. Що є дуже великі шанси, що так і буде, але це повільно, не так швидко. Давайте перекриємо. На дні колоди карта зірка, це значить, що ваші мрії здійсняться, територія ця точно буде звільнена. Питання коли? Заперечую негатив, знімаю, нулюю, заперечую, заперечую. Ну, рух відбувається, звільнення вже відбувається. Прибираю перешкоди. Вищі сили допомоги. Прошу, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільнити Запорізьку область від рашистів раз і назавжди. По Верховному суду буде так і так єсть. Так. Перекриваю. Прибираю перешкоди, вищі сили, допомоги прошу. Більше нема перешкод на звільнення Запорізької області від рашистів. Буде так і так єсть. Допоможіть нам. Чи буде звільнена Донецьку область від рашистів до кінця двадцять шостого року? Скажіть, Донецьку область. Те саме, що ну, до кінця двадцять шостого року ще ні, але ваша мрія здійсниться, ця територія буде звільнена, але повільніше, ніж ви хочете. Повільно. Паж чаш – це повільно. Так, боротьба буде за цю територію. Сім пентаклей, що відбуваються процеси, які призведуть до звільнення. Це буде вибивати силою, виб'ють ворога силою. І ще рік, точно ще там будуть військові дії, ще рік будуть за це.
Так. Заперечую. То, що добре, залишаємо, це заперечую, заперечую. Ну, територія буде звільнена. Вони підуть. Також будуть частково якісь території поступово будуть звільнятися в Донецькій області. Прибираю негатив, тут карта, що ворог тікає. Перекриваю вищі сили. Прошу, приберіть всі перешкоди на звільнення Донецької області від рашистів. Раз і назавжди. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема. Буде так. Так є. Так, Херсонська область. Скажіть, покажіть, чи буде звільнено Херсонську область до кінця двадцять шостого року від рашистів. Скажіть мені, будь ласка. Будуть вибивати ворога, ще будуть бої, ще не звільнено. До кінця двадцять шостого року ні. До кінця двадцять сьомого року звільнять. Ну, дивіться, Таро не бачить так далеко. двадцять сьомий рік, ще кажуть, шляхи з цієї точки, з якої ви дивитесь, шляхи ще закриті, але далі можуть бути зміни, все може змінитися. Тобто територія буде звільнена, але не так швидко. Я так розумію, що це тенденція по всіх окупованих територіях. Зараз у нас якась погана ситуація з постачанням зброї, і тому все зупинилось. Заперечую. Треба подивитися інші питання, щоб це рушити. Прибираю. Прибираю всі перешкоди, які заважають звільненню Херсонської області від рашистів. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема. Буде так. Щось, давайте іншу колодою подивимось. Це, напевно, вже втомилась колода в мене. Давайте подивимось Луганську область. Чи буде звільнена Луганська область від рашистів до кінця двадцять шостого року? Ні. Не буде. Закрито. Бої важкі, жертв багато. Заперечую. Перекриваю вищі сили, прошу допомогти. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільненню Луганської області від рашистів. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема. Так, скажіть, покажіть, чи буде звільнено Луганську область від рашистів до кінця двадцять сьомого року?
Так, буде звільнено, точно. Карта мир, добре, звільнять. Хорошо, це Луганська. Тепер давайте подивимось Крим. Скажіть, покажіть, чи буде звільнено Крим до, від рашистів до кінця двадцять шостого року. Скажіть, Крим. Секрет, секрет таємниця, Верховний суд. А ви знаєте, почнуть з Криму. Першим Крим звільнять. Так вийшло. Це секрет, таємниця. Це те, що ми не бачимо, що зараз боротьба за Крим. І це відкриє шляхи на звільнення всіх інших територій. Тобто Крим дуже важливий зараз. Да? Це відбувається. Така ситуація. Дякую. Тут навіть перекривати нема що. Так, скажіть, покажіть, поки при владі Трамп, поки при владі Трамп зміниться якась ситуація в сторону мира в Україні, поки в Сполучених Штатах при владі Трамп, скажіть, в кращу сторону у нас щось зміниться? Кажуть, що так, зміниться. Добре, скажіть, покажіть, оця політика Трампа, то як він себе веде, це справжня, справжні думки, це правда, що він витворяє це, це істинне його обличчя, чи там є щось, що сховане, що для нас краще. Це гра така навмисно. Ну, він не показує своє обличчя, це то, що ми бачимо ззовні, це актерське таке мастерство, це притворство, це сім мечів, лисичка хитра. Він ховає <laughs> козирі, козирі в рукаві він пряче, і він, це вся поведінка на публіку, це все далеко від того, що відбувається насправді. Туз меча – це правда, це ясність, та, яка прихована, ми, ну, того, що відбувається насправді, нам не покажуть. А тут закохані, дев'ять пентаклей. Е, дивіться, то, що роблять, то, що робиться, робиться в інтересах, по-перше, Америки, їх країна на першому плані в нього. Нам по уміряності оця зброя буде даватися не так, як ми хотіли б, не в повному обсязі, але будуть допомагати всяческими методами тушити пожар наш, цю війну нам пригальмовувати, щоб її, її припинити. Ну, це більше дипломатично, ніж військовим чином. Дев'ятка пентаклів, зброя буде надходити, але, ну, тут пов'язано щось з літаками, але ем, ну, нам треба десять, нам дадуть дев'ять. Отак, так у всьому. Такий вийшов розклад. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.